Всім привіт, привіт, привіт. Це канал Prikolist and seryozny. Я за вами заскучився. Я більше місяця нічого не випускав. Слухайте, так сложилось обстоятельства. Я в іншому місті на роботу поїхав. Я там працюю. Нарешті офіційно працюю. Боже, це сталося. <laughs> Але настрою вистачає. Це канал Prikolist and seryozny. Я давно з вами не був і, блін, я так скучив за цим каналом. Я думав випустити вже давно відео, ніяк не получалося. Офігеть. Тепер з цього моменту я хочу пояснити, чого в мене не знімалось відео. По-перше, я... А, це ПСочка, кстати, це ПСочка, щоб ніхто не забув. Отака от джинсовочка так круто виглядає. Ха-ха, брутально. <laughs> В общем, ситуація така. Я приїхав в місто Лодзь, знайшов собі там роботу і працюю там. І, як би сказати, ну, в общем, я там працюю. І працюю вже майже місяць. З другого числа цього місяця. Огошеньки, ого. Е, працюю, значить, е, по вісім годин. Були нічні зміни, тепер зміни в день. Тому трошки більше часу з'явиться на канал. Про Фоміна так і не зняв. Зложились обставини і все перенеслось. Тепер цього літа я буду випускати відео частіше, набагато частіше. Хочу літом набити хорошу продуктивність цього каналу. Надіюсь, що за літо у мене набереться, хоча б дійдемо до ста підписників, це вже буде кльовий результат. От, е, ну, якби просто я не то, щоб хочу прям заробити з каналу, да, ви можете подумати, що за... Ой, заробити на нас хоче. Частково так. Який блогер не хоче мати з каналу гроші? Але суть в тому, що я викладаю відео, тому що мені це подобається, подобається. Про Фоміна випускаю на той канал скоро, дуже скоро. Зйомки вже починаються офіційно. Кажу вам офіційно. Зйомки почалися. І далі блог буде, П С буде. В общем, взагалі вертаємо канал до життя. О боже. І що я хотів розказати? Да, на днях виходить блог. На днях виходить Фомін. На днях вийде. Може, про Сокола я зніму розговорне відео. Не по суті діла, а розговорне, поговоримо про його лічність. Кому цікаво, ставте лайки, до речі.
І напишіть в коментарях, про Сокола випускати на цьому каналі чи на другому. На другий канал я дам ссылочку. Тут обіцяє все бути дуже і дуже круто. Роз'яснимо, хто такий Фомін і хто такий Харізма група. Хочеться їх <laughs> так до глибини душі їх розібрати. Відео виходять, а тепер розкажу про себе. Про роботу вже розказав. Тепер розкажу насчет, насчет взагалі всього остального. Покажу зараз, де я гуляю. Де я гуляю. Значить, такий маленький екскурс. <laughs> Це якась, вибачайтесь. Вибачаюсь. <laughs> Вибачайтесь, сказав, ну клас. Значить, тако. Це в нас бесідка. Бесідка, в якій я зараз прийшов просто погуляти. Я вже тут дуже давно був. Дуже давно. Хочеться згадати. Поводів дуже багато з цією бесідкою насправді. Я приїхав все-таки на навчання. На навчання, слухайте, я місяць прогуляв. Я, хто молодець? Я молодець. <laughs> Місяць прогуляв. Тепер отут поставили знаки, якого не було. Не знаю, чи з бесідки щось знімав, чи не знімав. Тепер покажу красоти, які там ліс, там ліса, там місто. Все шикарно. А тепер покажу головного спонсора свого каналу сьогодні. Е, за, як, не знаю, як вам показати, я просто хочу закрити емблему. Це Хейнекен. Не реклама ні разу. Це не реклама. Так що компанія Хейнекен, хто представляє в Польщі чи в Україні, не порахуйте це за рекламу. І не врубайте авторських прав. Та й таке. Е, так, е, це пакет е, на зйомочки. Це тим, хто питається зараз блогер. Питається блогер багеткою з часником. Ідеальна закуска для пива. І якось так. Бачите, що бороди немає уже два місяці. Живу без її, прекрасно. І, по-моєму, я лучше виглядаю. <laughs> Напишіть в коментарях, кстати.
Е, да, е, насчет всього, як би то розказати в правильному форматі. Живу, роблю, а там буде видно. Отак можна коротко сказати про своє життя. Відео буде сто відсотків P S виходить точно сьогодні, блог виходить сьогодні. Тільки осталося подумати з датами виходу відео. Наступні вихідні можу, то, можу буду гуляти в місті, я вам покажу місто Лодзь вкратце в своїх відео, десь зачепимо тему. Е, зачепимо обов'язково, кстати, придумав нову тему для каналу. Це буде типа туристичного, типа ні. Буду розказувати, де я гуляв, досвід, про свій досвід в містах Польщі. Е, буду розказувати про, власне кажучи, де можна гуляти, яку оцінку ставлю. Об'єктивно, не суб'єктивно, а об'єктивно. З точки зору туриста. Ці нові відео дуже класні будуть, обіцяю. В цього літа я, в общем, про свої плани зараз хочу коротко розказати. І так, перше. Випускати частіше відео. По-моєму, я сім хвилин назад все об'яснив. Е, другий пункт – це, власне кажучи, зайнятися собою. Е, зайнятися собою в якому плані? Не в плані віда, як ви мене бачите, а в плані, слухайте, кар'єри. Об'ясняю. Хочу здати на права. Права не дешеві, але я до цього вирішився. Напишіть в коментарях, на який транспорт мені краще здавати на категорію. Чекаю відповіді. Е, далі. Хоч... Третій пункт. Хочу поїхати віддихнути на море. Контент теж буде зніматись. Навіть якщо буде тута річка, якщо нікуди не поїду, все одно класне місце виберу і зніму, власне кажучи, відео. Дуже класне. Рекомендую чекати відео. Четвертий пункт. Це, власне кажучи, підписники. Воно типа перший пункт, а вроді і різне. Об'ясняю. Хочу, щоб за літо набралося сто підписників на цьому каналі. Щоб, до, до, щоб соточка була точно. Тоді я зможу робити трансляції, зможу робити різні сюрпризи каналу. Е, хто хоче підтримати мене грошима, е, може кидати на карту, в коментарях напишіть. І в інстаграм, чи що ви маєте, ми з вами сконтактуємося і допоможете, якщо, звісно, не жалко.
Розумію, мої відео, мої відео можуть бути нецікаві, з неактуальними темами і все таке, але я знімаю те, що мені подобається, і те, що я на свій суб'єктивний взгляд вважаю потрібним. І тому, якщо просто не подобається відео, будь ласка, виключайте, відписуйтесь і ідіть прочь. Це від мене отакий совет. Е, ще один пункт – навчитися за літо говорити гарною українською мовою. Надіюсь, ви мені в цьому дуже сильно допоможете. Е, суть в тому, що мені трошки набридає суржик. Хочу заволодіти класною українською мовою. Може, хтось хоче підтягнути в плані англійської, теж буду дуже радий допомозі. Ну і якось так. Е, хочу зняти в натурі більше відео. Є цікаві теми. Реакції, бу... за реакції нічого не сказав, слухайте. Реакції будуть сто відсотків цього літа. Вони будуть. І хочу запустити третій канал в майбутньому. Теж, слухайте. Другий канал. Теж буде зараз оживати. Бо я зніму туди відео. Фоміна викинем, може. І сюди, і туди. Е, хотів викинути тоді Фоміна частину, так вийшло, що не зміг по об'єктивним причинам, які я, напевно, колись розказував. Е, а тому розберемося в цій ситуації, яка відбулася з Соколом і Фоміним, і Фред-гітаристом теж зачепимо тему. Розкажу все подробніше в наступних відео. І найголовніше те, що блогер Віталій живий, живий. Тепер з, із серйозного перетворюємося на приколіста. Розумієте прикол? Прикол, приколіст. І як все созвучно. Тому пропоную чекати відео, підписатись на мій канал, обов'язково написати коментарі по кількох пунктах, які я сказав раніше. один, два, три. І чекаю від вас класних зборів. О, до речі, хочу об'явити важливу дуже інформацію. Я її ще, ще раз поясню в блозі, а зараз повторяю. Маємо на цей момент два обов'язкових пункти. Перше. Підписники, щоб була трансляція і так далі. Далі. Другий пункт – це, власне кажучи, збір коштів. І хотів спитати, може із вас хтось, будь ласка, мене підтримати в цю хвилину і прислати мені гроші як блогеру класному, кому не жалко.
І слухайте, хочу об'явити збір на професійну камеру для відео. Хочу, слухайте, замовити GoPro, де буду дивитися середню ціну, щоб якість була і зйомка качеством. І хочу об'явити збір. І всі мої номера карт і так далі я скажу всім окремо, не на YouTube каналі, а пишете мені коментар, хочу, пишете текстом: "Привіт, радий допомогти тобі". І з вами контактуємося. І даю номера, які потрібні. Не буду їх озвучувати ні в відео, ні в Ютубі в коментарях. Окремо кожному, щоб не розголошувалася інформація, бо це дуже важливо. Карту можуть вкрасти, можуть відрахувати гроші і так далі. Злочинців насправді в всьому світі дуже багато. Щоб цю ситуацію попередити, буду кожному окремо, хто напише коментар, хоче допомогти. Хо... І хто хоче допомогти, будь ласка, допомагаємо. Я буду теж відкладати гроші. І до наступного року я хочу зробити відео кращої якості і монтажа. А тому підписуємось на канал, ставимо колокольчик там, де підписати, щоб не пропустити всі мої виходи відео. Це теж дуже важливо, дуже важливо. Ну, коментарі від чотирьох слів це вже по бажанням. І до зв'язку. Це був Prikolist and Seryozny. Па-па!